Всім привіт! Продовжую репортаж, частина 2 нашої роботи. Гарно квітне наша троянда. Скоро зацвіте і лаванда. Квітне акація, запах неймовірний. Фазани влаштували перекличку. У нас як в заповіднику.
Лади.
Тварини бігають.
Снимай.
Дика косуля.
Як їсть. Кусуля.
Та на відео снимай.
Ти знімай, йди. Ось як їсть.
Угу.
Ви нам відійдемо, може, трохи?
Держи.
Трохи підійдемо.
Не. Тече.
Два.
Що я знімав, то додому возив.
Замість Барсіка прийшли до нас дві нових собачки, Бібочка і Бубочка.
На затягну. Відро 20-літрова літрів 20. А, ні, кілограм може й буде, але літрів не буде 20.
Вони виконували роль охоронців, поки огорожі ще немає, вони тут як в себе вдома.
Кілограм буде 120.
Такі ж мілахи грайливі.
Сидимо з Максимом на порозі, фазан прийшов. Ой, у центрі Чмелівка, блядь. Ну, то хлопці теж приїхали, вже чистили, то вичистили, получається, вони вичистили 5 полок внизу. Вичистили мені, вигребли. Бо там крутили, тут крутили, воно все було за... Коротше, земля була при
Це ми вже нанесли ґрунтовку і фарбу. Все ми вже пофарбували. Це вигляд з іншої сторони. Ще в процесі, в планах. А ось те, що вже в нас получається.
О.
А получилось у нас дійсно дуже гарно.
А як цепок підтягнути? Іди цепок підтягни. Іди підтягни цепок.
Ми приїхали на нашу фазенду. Зустріли тут собачок, Бібочку і Бобочку. І наша робота на фазенді продовжується. Ми
2 дні роботи і ось такий результат у нас получився. Підписуйтесь на наш канал. Всім пока-пока, слідкуйте за нами.